Вітаю вас, шановні українці, на моєму каналі. Сьогодні в випуску ми коротко поговоримо про декілька тем, щоб вам було все зрозуміло. І найголовніше, це коротко. Отож, тискайте вподобайку, і сьогодні у випуску ви почуєте, чи сприятимуть у Польщі поверненню українців додому. На які продукти харчування в Польщі від першого квітня виростуть ціни. п'ятдесят польських послів одночасно втратили роботу. Тобто вони втратили роботу тільки після того, як вибори пройшли в Польщі, а українці, наприклад, на фабриках та заводах втрачають так роботу кожного сезону. І карта побиту Є С або ж паспорт громадянина світу. І останнє, друзі, питання – це моя ситуація зі сталим побутом. Якщо комусь цікаво, я розкажу з власного досвіду, як це все відбувалося. Ну і, звісно ж, друзі, традиційно я вас прошу написати будь-який коментар в підтримку каналу для того, щоб боротися з російськими ботами, яких є досить багато. Особливо це на Фейсбуку та Тіктоку. Чи помітили ви це, друзі, чи ні? Але хочу вам сказати, що зараз перед виборами ой, буде дуже багато, знову ж таки, бруду обливатися, виливатися на українців, тому я вам рекомендую приготуватися до цього і не сприймати це все аж так близько до серця. Ай, тяжко це казати, але ті українці, які знаходяться в Україні і дивляться новини про Польщу, вони зовсім інакше просто відносяться до поляків, ніж ті українці, які проживають на території Польщі. І, знаєте, ситуація міняється постійно. Раніше тим українцям, які допомагали, ті українці, які в Польщі допомагали тим українцям, які виїжджали з України, їх дуже сильно поважали, дякували та любили. На сьогоднішній день це вже не так. Чи відчули ви це, друзі, на собі? Напишіть, будь ласка, свою думку. Я завжди був разом з вами і ділюся тим, що найважливіше для вас. Отож, друзі, для Польщі важливі біженці з України. Та для кого ж це був секрет? Всім потрібні наші робочі руки. Тому що народ України – це найпрацьовитіший народ у світі. І хочу вам сказати, що Польща не буде заохочувати біженців з України повертатись назад, але і не буде перешкоджати, якщо так вирішать самі ж українці. Про це, друзі, заявив посол Польщі в Україні Ярослав Гузи. Інформує Д В. Він заявив, що Польща у цьому питанні буде лишатись абсолютно нейтральною. Тобто, цитую його слова, не буде ні заохочувати, ні перешкоджати. Це питання рішення українських громадян, які перебувають у Польщі, чи вирішуватимуть повертатися, чи ні. Ну і, звісно ж, я хочу вам сказати, що реально на сьогоднішній день в Польщі, як би там політики не заявляли, що б вони не говорили, що б польські фермери не висловлювали, то все одно робочих рук не вистачає. І ми подивимося на польських фермерів, от зараз, коли сезон починається, от ще місяць часу, Як вони будуть українців знову ж таки набирати на роботу? А якщо вони не будуть їх набирати на роботу, ну то бідні ті польські фермери. І знаєте, я вам ще так додам. Я з бізнесменами спілкуюся, і реальні бізнесмени, вони не мають часу страйкувати. Кожен бізнесмен мене також зрозуміє, тому що ви постійно працюєте від ранку до ночі, довше, ніж ваші працівники. Отож, коли вони знаходять час страйкувати, я не знаю, тому що, ну звідки ж вони гроші повинні брати, і так само зараз сезон починається, вони ж повинні то все сажати. Але повертаючись до теми посла, польського посла в Україні, а що ж він може інакше сказати, знаходячись на території України? Та його там, напевно, почали, напевно, прижимати до стіни за те, що він висловився, що поляки не хочуть бачити українців в Польщі. Але хочу вам нагадати, друзі, от лиється до нас хейт за вісімсот плюс, що українці не повинні отримувати цих повернення соціальних пільг. Так? Не повернення, а надходження цих соціальних пільг. Але водночас громадяни Польщі, які виїжджають в інші країни Європейського Союзу, і не тільки, вони так само там отримують допомогу. І кількість таких поляків, в їх кількість дорівнює майже тій самій кількості, що українці виїхали. Тому тут треба загальну картину малювати, і завжди, друзі, вам на озброєння треба мати щось, щоб відповісти полякам. Тільки не в соціальних мережах. Якщо хтось вас обливає лайном, то вам потрібно дякувати їм за це. Ну і, звісно ж, це лайно лишиться при тих хейтерах. Тому що хейтери – це наше паливо. І якщо вони є, це значить, ми робимо все правильно. Якщо вони закінчилися, щось ми робимо не так. І так, друзі, переходимо до другого нашого питання. На які ж продукти харчування в Польщі від першого квітня виростуть ціни? Щоб ви розуміли, до першого квітня продовжили постійно, як попередній уряд на чолі із Моравецьким, так і теперішній уряд продовжить ту ж саму ініціативу на чолі з Дональдом Туском відносно нульового вату на продукти харчування. Але у зв'язку з тим, що інфляція зараз зменшилася, ви можете побачити, як злотувка е, стабілізується, зміцнюється, і це все говорить, друзі, на те, що пора людям уже більше платити. І цей ват збільшиться аж на п'ять відсотків. Тобто, щоб ви розуміли, ціни в магазинах виростуть на такі продукти, як овочі, фрукти, м'ясо, молочні продукти та зернові продукти. І це ті продукти, які, котрі ви купуєте щодня. Тому, мені здається, і так велика кількість не тільки громадян України, а й поляків заробляють в Польщі небагато. І порівнюючи із винаймом житла, то тяжко на заробітну плату одну навіть мінімальну прожити. В Кракові то взагалі нереально. Тут п'ять тисяч злотих, щоб ти на руки отримував, тоді тобі буде нормально вистачати. А якщо ти стільки не отримуєш, ну то, можна сказати, трошки буде тяжко. Але всі ми з чогось починаємо. Головне, щоб там не затримуватися на тих мінімальних зарплатах і постійно рости тут, а не тільки просити збільшення зарплати. Тому що якщо ти даєш більше якихось пропозицій до роботодавця, він тобі підвищує заробітну плату, якщо ці пропозиції твої актуальні. Ну і, звісно ж, друзі, я рекомендую вам підписатися на канал, щоб не пропускати наступні новини. А ми переходимо плавно до наступної теми. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, Сікерський, перепрошую його, якщо я помилився з його прізвищем, але з моїм теж часто помиляється. І хочу вам сказати, що він одночасно звільнив, відкликав п'ятдесят послів польських з різних країн. Про що це нам говорить? Про те, <laughs> що вони не хочуть бачити там представників колишнього уряду. І знаєте, президент Польщі Анджей Дуда, ну, він досить часто з Туском говорив, з прем'єр-міністром, що він буде оскаржувати ось такі подібні рішення. Так, президент Польщі Анджей Дуда може заборонити таким от способом антиконституційно звільняти послів та призначати нових. Проте Дональд Туск одразу назвав розв'язання. І знаєте, якщо ти знаєш, куди рухатися, то в тебе всі карти світу. Бо як це би виглядало? Вони могли поставити тимчасових послів, точніше послів, які тимчасово виконують свої обов'язки. Згадайте, як у нас в Україні війна почалася, скільки у нас таких було тимчасових виконавців? І де вони зараз? Не знаю. Ну, сподіваюся, що вони собі нормально нагребли, е, самі знаєте чого, соломи, щоб тепло було е, все літо проводити. Ну і в цей спосіб п'ятдесят послів зміниться. Пам'ятаєте цю шокуючу е, систему із візовими аферами, які проводили міністр, заступник міністра закордонних справ Польщі. Ну подивимося, чи вони сядуть чи ні. Бо, як зазвичай, я помітив, що політики у всіх країнах чомусь не сідають до в'язниці, або сідають, то ненадовго, або ж умовно. Чому так відбувається, я не можу, друзі, зрозуміти. Щодо взагалі посад, таких публічних. А знаєте, що нещодавно мені написали в коментарях? Що невдовзі, невдовзі Волинь приєднається знову ж таки до Польщі. Ви в це вірите? І ви знаєте, колись Волинь вже була Волинське воєводство. І село Пехи, з якого я походжу, воно було десь в ті приблизно часи і повстало. І звідти моє прізвище Пех. Ну і, звісно ж, <laughs> мені сказали, якщо Волинське воєводство повстане, то я буду там воєводою. Проголосуйте за мене. І жарти жартами, друзі, я знаю, що цього не відбудеться, і хочу перейти плавно до наступної теми. Про послів ви почули. Карта побиту Європейського Союзу, паспорт громадянина світу. Мені здається, ви уже багато разів Протягом декількох останніх місяців, а то й років, бачили таке оголошення. Навіть сьогодні от в Інстаграмі мені, е, і в Фейсбуці жіночка написала е, за карту побиту Європейського Союзу. Чи існують такі документи? Так, існують. Чи є вони офіційними? Ні, звісно ж. Це можна піти навіть е, купити в цих, боже, як вони називаються? Такі от ксіви, як то кажуть, такі корочки, які можете купити і ви Кличком будете, будь-ким мером міста. От це ж така ж сама буде карта Є С, як і пластикові підроблені водійські посвідчення. От все до цього належить. Паспорт громадянина світу – це та ж сама байка. Ну, не існує такого паспорту. Офіційно, принаймні. І хочу вам сказати, що люди ведуться на ці всі штуки, тому що хочуть заробити багато грошей в тій країні, де вони планують поїхати туди і заробити. Але, на жаль, все закінчується так, що людина з цими підробленими документами, або ж просто прикордонники з неї посміються, ну або ж можуть бути проблеми із підробкою документів. І тоді вже тюремний срок, тюремний, е, тюремний е, цей термін, і, звісно ж, щоб ви розуміли, <laughs> з людини зв'язок зразу пропадає на декілька років. Це не смішно, звісно, і я вам хочу сказати, що я нещодавно подався на сталий побит. Це було в листопаді місяці в Кракові. І, звісно ж, мені допомагали в цьому команда Starmak Documents. Я їх теж вам рекомендую, якщо ви в Кракові подаєтеся, в описі будуть контакти. І весь процес пройшов чудово, швидко подали документи. Правда, інспектор, який приймав документи в той день, щось мене не злюбив. І заставив нас ще документ один додатковий приносити, тому що випис інтернетовий їх не влаштовував, треба було піти оригінал до уженду е, стану цивільного взяти. Ну, і я так зробив. Принесли ми, ні, діслали ми поштою, і зараз прийшов мені лист, що в квітні, в березні, сьомого березня нам треба було прийти на розмову. Ми з дружиною прийшли. Це прислухання було, нас з дружиною послухали. Спочатку мене допитували, потім дружину перевіряли, чи правду я сказав, чи вона погоджується з тим. Ну і моя така авантюра тривала з е, інспектором з уженду воєвудського тринадцять хвилин, а в дружини всього-навсього три чи чотири. Тобто в сумі ми швидко це все зробили. До речі, одного українця я навіть там побачив. Якщо ти дивишся це відео, ми віталися з тобою, тобто ти мене впізнав, а другий українець він мені в коментарях написав, здається, що теж мене впізнав, але не підійшов привітатися, адже він мене знає, а я його ні. Тому він <laughs> порахував, що не треба цього робити. Ви, друзі, якщо ви мене десь бачите, а таке часто відбувається, і ви дивитесь на мене, а мені ж страшно стає, що ж ви від мене хочете, і не вітаєтесь, то можете завжди підійти, привітатися. Мені не важко з вами поговорити, я завжди радий новим знайомствам.
І хочу вам сказати, що десь до місяця часу ви вже будете знати, яка ж децизія, чи позитивна, чи негативна по карті побиту. Напишіть, будь ласка, якщо додивились до цього моменту, чи знаєте ви, що означає українською слово польське децизія. І я буду вам вдячний за відповідь та за ваш репост. Ну і, звісно ж, побачимося вже в наступному випуску.